Тільки давайте посередині дороги, бо на голову дерево може впасти.
Первове попередження.
Ай, блін. Яка дурна машина буде в таку погоду?
Ти фотоапарат довго.
Воно машина.
Пішли на свою вулицю.
Воно, глянь, глянь, глянь.
Та всі вже люди. Дорогу.
Вау! Це незабутньо. Давай, може, я тебе принесу? Чуєш, мені на дерево на голову впаде.
Де всі українці?
Мені дерево на голову.
Заховай туди телефон.
Мені дерево на голову впаде, пусти.
Ти що, ти мусор несеш додому?
А ти сама сказала, що так некрасиво.
Ну так
Оце як гіляка така на голову впаде, то ти й квакнуть не вспінеш.
пошли, щоб не впало.
Глянь, які ці валяються куски.
Давай.
Та пош... давай йди серед подр...
Я там приберу.
Та щось вже й кончилось, вже й нема нічого. Можемо тут оставити біля пакетів.
Ну, конечно, давай мені полегше.
Та ходімо.
Тобі так хорошо?
Гляди, щоб нічого не повипадало, тільки не заріж мене шампурами.
Ну, все гаразд.
Блін, чи твоя мамка тобі не дзвонила? І що, не страшно за тебе вообще?
На тебе довіряю.
Мені? Зря. Зря. Ну і що, і все? Буря кончилась.
Все, ти мало?
Мені мало. Нам даже дерево ні одне на голову не впало.
Ти просто
Чуєш, а чого вона тобі не дзвонить? Це дуже странно. Там таке літає.
не
Я не бачу теж.
Воня.
Ні, там гімном так завоняло, як вітер начав дути. Чуєш? Це не ти викакала.
Ні.
А що?
Ну що ти мене фотографуєш?
Я тебе фотографірую, поки можу. Я тебе знімаю на відео.
Зачем?
За шкафом.
Не хватало.
Не хватало.
За сколько прийшло в мене?
Тебе ніхто не хватало. <laughs> Ні дощу, ні бурі тобі, ні, ні дерево на голову не впало.
Ніфіга собі дерево лежалося.
На, на що воно надо, га?
Слава Богу, що ми на цю сторону пішли.
Чого? А, дерево попало на голову. Ха-ха.
Конечно.
Легенько, о боже, що це за курка? Я не замітив.
Чого?
А зато я сидю і капустку їм.
Потім я скину капусту. Ти капусту?
А ми нічого не забули.
А ти що капусту? Ти ж її сидіть, хорошо?
Капусту? Ага, щас.
І викидати її прийдеться.
Чого?
Може, ні.
Що у вас люди не їдять капусту?
Ні, а.
А, чого? То на що ти так багато брала? Треба було брати то щось друге.
Например,
Вообще не брати. Чи, чи фонарик горить?
я за десятий раз попадаю під дощ за целый год.
За цілий год?
Ну,
В смысле, точно десятий чи просто так?
ні, я не знаю, много раз уже попадаю. Не надо мене снимать, то я поправляю.
<laughs> Цибульку. На мене дощ холодний капає, на тебе.
Вони мене теж перестав. Ти наче мене подощуєте?
Ні, мене по дощу, це щось таке, ото тяп-ляп.
Да? Все время, ну дивись, може я якось забув.
Да.
Не трохи.
Це ж не ливень. Де наш дом?
Ні, ну все одно буде така, що дерева ламають.
Воно. Ой, чорний.
Я не вірю.
Не вір, не вір, що так упаде деревина на голову, тоді повір.
Де вона?
Не знаю. Щас побачимо. За чотири минути долетіли. Ха-ха.
А що ви? Якщо ви таке дує, я один день не буде. Скільки там можна? Ну що ти мене знімаєш погано?
Да.
Не стилі, нічого.
Яка <laughs> Тобі щось перестало бути плохо, як, як дерева почали літати.
Не злякалася. Нічого. Ти тебе просто що? Тобі не важко вийти нічого.
Чого? А, сама, на. Я його нігти викинь, на. На. Фу. Цвіточки.
Ну, так.
Кажу, цвіточки, а не дощ.
На подожди сюди.
Щас.
Я можу, окей, це телефон.
Іди сюди. О боже! Ти бачу, на дворі людей нема. Я в Чорнобилі. Забирай. Як ти сказав? Що ти сказав?
Що, не міг оце його якось.
Фу, в мене руки зайняті, ти ж не бачиш.
Ну ні,
Тебе хоч кидеш.
Нема, ми так будемо стояти.
Глянь, а, ні, воно одна людина питається в двері попасти. А, попала. Фу, тут так воняє гімном.
Ну пошли.
Боже, фу. О, глянь, тут теж кусочки валяються.
Ти думаєш, це таке саме було, як нас?
Думаю, ми були за п'ять минут від цього місця. Возможно, тут було таке саме.
Того. Кошмар.
Ого.
О, Боже.
Люди випригують. А, ні, не люди. Ні, люди. Але не випригують. Це такий запах, чуєш?
Олег, не коментуй.
Що? Чого?
Чого? Не перечепися.
Можна не спішити вже. Можна вже не спішити. Чуєш? Мені важко. Та ходімо, ходімо. Що йти?
На другий етаж, це мені таке. Окей?
Ага. Окей.
Ти що, це знімаєш? Капець. Нема що делать.
Де твоя срака, покажи.
Її нема.
Оно, оно. Жопа. Жопа. Нормально собі. Так, ти сторони.
Ти що, ти відео будеш показувати?
Що, що?
Кому ти відео показувати?
Наприклад, сюди.
А.
А.
Поржать?
А куди ходити?
Ні, буде смішно, якщо
Навряд.
Може ні, не страшно.
Ні, я злякався.
Просто камера чогось.
Я хотів би, хотів би, щоб дерева з корнями виривали.
О, Боже. Може тебе.
Ну, група, група корні така, знаєш.
Да.
Моя жопа. Звідси лицо надо знімати.
М.
А звідси жопу.
Смішно.
Шашлик. А звідси лице.
Що ти там
Бачиш, яка маленька.
На себе хай подивляться.
Що що?
На себе хай подивляться.
Ага.
Які вони великі.
Жопа. Фух. Ти мене доганяєш?
Ні.
Що буду робити?
Не знаю. Вони вже не доїдають.
Вряд ли. Я не хочу бекати.
Поняв?
Воня?
Тобі така штука. А ну, одягни двері. О, спасибо.
Там дерева літають.
Максим не забула.